Бажаю здоров'я, шановне панство! Вітаю всіх підписників і підписниць. Мене звати Даниїл, і я автор каналу М'ясорубка М М А. Так, я виглядаю саме так. Якщо ви не знали, то я військовий. Служу я з перших місяців повномасштабного вторгнення, а у вільний від служби час я займався Ютубом. Саме тому я випускав ролики не так часто, як ви того хотіли. Але зараз я змінюю місце служби. А тому на YouTube у мене часу взагалі не лишається. Ні, я не йду назавжди, а лише ставлю проект на паузу. Я обов'язково повернусь, бо у мене ще багато натхнення і ідей. Проте в житті слід правильно розставляти пріоритети. Якщо вам цікаво, то я буду викладати свої думки в телезі. Ну, підписуйтесь. Дякую всім за увагу.